Дорогий чат джі пі ті, напиши, будь ласка, листа Святому Миколаю. Звати мене Денис, або, як звертається мій господар, Кріпаче. Я добре вів себе в цьому році, писав нікому не потрібні пісні і тірявся на районі зі своїми убогими кентами. Важко сказати, що доброго я зробив в цьому році, простіше сказати, чого не зробив. Нормальних бітів, не знайшов пристойну роботу і так і не вийшов з депресії. Подаруй мені надію в новому році.
Ельфе, іди сюди. Як тебе звати?
Креско, креско, мілорд.
Слухай, мені Денис Карпачо написав листа. Ох, я почув цього нитіка. Кожний рік одне й те саме. Дай йому в пару когось нормального, щоб він вилетів з батлу і нарешті зайнявся своїм життям.
Тоді я дам йому пару Антоніо.
Хм, Антоніо? Так, так, я пам'ятаю цього хлопа. Це той, що співав «Не дратуйте, Антоніо, давай його».
Суддя знову тисне на плей, мій реп для нього класна гра. Мені потрібен body bag, аби туди покласти край. Парі черговий не до емсі, я вкотре чую ложка, виношу овоча на екзит, ніби грабую наш край. Нашкрябай лист хоч Миколаю, або Петру, або Андрію, але винести Антона, певно, за вагома мрія. Хай серце крається в суддів, на тобі поставлю крапку. Я не твоя жінка, Ден, чому ж зі мною в парі тряпка? Все, що в мене виходить, це краще хіти, все, що в тебе виходить, хіба що біти. Я напишу потягу, якщо захочу купити колхоз на бітло. Тоді нащо нам ти, тобі краще піти. Апачі всі бачать, ти проїбав чел, твої панчі такі сірі, я зву тебе край тім паче. Креско повірив в тебе, ти і того підвів. Краще, що ти здавав на батл, це бітло на відбір. Знайдеш на мене компромат, ага, окей, давай знаходь. Апачі знову на хую називаються крайня плоть. І так всі знають край Апачі, хуй не збере цей пазл, бо він звик хапать. Вилітає з батлу, хай не плаче тут. Викручу на максимум, я твій хайпас.
Так всі знають,
Пачі хуй не збере цей пазл, бо він звик хапать. Вилітає з батлу, хай не плаче тут. Викручу на максимум, я твій хайпас.
Ну не треба ж так жорстко. Треба, щоб в нього надія лишилась на наступний рік. Він же з батлом прощається. Побажай краще йому.
Ти в тіні ціни, поки ще цілий, потім ще цю мить пам'яті лови. Підтягни штани, Голову з новин витягни, малий, тут ти знов. Я, я батлю на розслабоні, бо бачу в тобі розвагу. Дізнався те, що звукаче, та пишеш панчі про сваху. Ти, будучи глядачем, тут склав би більше загрозу. Можу бути і звукачем, аби зводити тебе з розуму.
Ельфе, а що там всі знають?
А всі вже знають cryapachy.
Хуй не збере цей пазл, бо він звик хапать. Вилітає з батлу, хай не плаче тут. Викручу на максимум, я твій хайпас.
Так всі знають cryapachy.
Паче хуй не збере цей пазл, бо він звик хапать. Вилітає з батлу, хай не плаче тут. Викручу на максимум, я твій хайпас.